Що важливого відбудеться у тебе найближчим часом? Це те, що ми любимо знати зарані, заздалегідь. Отже, зараз ти про це дізнаєшся, тому скоріше лайк цьому відео, це вже важливо для мене, а для тебе важлива ця інформація. Що важливого відбудеться найближчим часом з тобою? Так. Ого, двійка мечів. Відбудеться, як в твоє життя прийде якась або людина, або ситуація, яка буде для тебе подарунком долі. Це буде щось серйозне. Як ця жіночка знайшла у себе під порогом дитину, це буде так же саме для тебе програватися. Ти отримаєш від долі щось особливо важливе для тебе. Це те, що може повпливати на твоє життя. Це може бути людина, або якийсь подарунок матеріальний, або якийсь натяк, знак. І ти від цього не зможеш, ну, ти будеш це бачити, відчувати і не зможеш від цього відмовитися. Тобі доведеться приймати якесь рішення, взяти чи не взяти, або якщо ти взявся чи взялась за це, прийняла це, ти будеш думати, що з цим робити. Тобто буде якийсь подарунок, знак, людина, і ти будеш щось вирішувати, будеш приймати рішення, обирати щось. Став плюсик, якщо ти точно маєш бути з цим згодно. Прийми, подякуй і виріши нарешті.